Марина, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та для якої цілі створювали сайт?
Я здійснюю індивідуальну адвокатську діяльність і, власне, створювала сайт для того, щоб клієнти змогли зайти, подивитися, які послуги я їм можу запропонувати, яка вартість цих послуг, щоб більше довіри було до адвоката, щоб можна було дійсно знайти якусь інформацію про діяльність, про досвід, ну, власне, для цієї мети.
Повністю показати якраз ваші послуги, презентувати це все, упакувати, так сказати, на сайті, так? І, відповідно, залучити нових клієнтів, так?
Так. Так, звісно ж. <laughs>
Наскільки для вас був зручний процес комунікації з нашою командою?
В цілому було зручно. На мої коментарі і якісь там ну, зауваження або побажання був одразу відгук, тому, в принципі, спілкування було комфортним.
Да, дуже рада, <laughs> дуже приємно це чути. А як вам взагалі сайт? Сподобався от зараз, коли бачите його фінальний варіант? Як вам взагалі по вигляду, по функціоналу?
Так, все подобається, виглядає, як на мене, дуже, дуже стильно. Легко знайти інформацію, скористатися формою для зворотнього зв'язку. Тому так, мені в цілому подобається.
Чи готові взагалі радити нас вашим колегам, знайомим, можливо, вже радили?
Буду радити, якщо будуть запитувати, обов'язково пораджу вас.
Супер. Були б дуже раді, тому дякую вам так само за співпрацю, за швидкі відповіді, тому що ви так само швидко реагували на всі мої там уточнення, питання, надання матеріалів, швидкий фідбек, в принципі, і по макету, і по сайту. Тому так само дякую вам за співпрацю, було приємно з вами так само працювати.
І вам дякую.
Да. Далі ми залишаємось, звичайно, з вами на зв'язку, тому будь-які питання так само в Телеграмі, там в телефонному режимі, тому пишіть. От нещодавно зверталися щодо реклами, ось тому так само з вами залишаємось на зв'язку.
Добре.
Да, гарного дня тоді вам.
Дякую. Навзаєм, до побачення.